Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу підсумувати те, про що говорила в своїх відео та показувала в своїх меню. Розкажу про прості кроки, які допоможуть змінити раціон на користь здоров'я, без стресу та жорстких обмежень. Чому це важливо? Наше самопочуття, навіть рівень енергії та навіть настрій безпосередньо залежать від того, що ми їмо. Незбалансоване харчування може спричинити втому, проблеми зі шкірою, зайву вагу і навіть серйозні хвороби. Але хороша новина – змінити ситуацію можна і легко. Крок перший. Почни з води. Споживайте її в достатній кількості. Крок номер два. Позбудьтесь шкідливої їжі. Це ревізія свого холодильника, те, про що я вам розповідала. Крок третій. Додай більше овочів та фруктів. Обирайте сезонні, вони найкращі. Крок четвертий. Збалансуйте білки, жири та вуглеводи і уникайте простих вуглеводів. Крок п'ятий. Сплануйте свій режим прийому їжі. Складайте меню на тиждень та готуйте вдома корисні страви. Як бачите, почати здорове харчування нескладно. Почніть з малого, впроваджуйте зміни поступово, і ваше тіло скаже дякую. Звісно, що такі поради дають усі джерела про здорове харчування, і начебто все зрозуміло. Та для багатьох потрібен приклад життєвий. Як же втілити всі ці поради у своє життя і у своє харчування? Перші, треті кроки – це якось ще можна зрозуміти. А от як збалансувати білки, жири і вуглеводи, визначити свою норму калорій, може бути незрозуміло. Те ж саме з плануванням свого режиму. Тож про це і буде йти мова у моїх подальших відео. Формування здорової тарілки – це простий і ефективний спосіб збалансувати харчування. Ось як правильно її скласти. Перше. Правильне співвідношення продуктів. Розділіть свою тарілочку на три основні частини. Одна друга – це овочі та фрукти. Більше, звісно ж, овочів, ніж фруктів. Одна четверта тарілочки – це білкові продукти – м'ясо, риба, яйця, бобові, сир. І ще одна четверта тарілочки – це складні вуглеводи, цільнозернові крупи, хліб цільнозерновий, картопля, бобові.
Додайте корисні жири, це одна-дві ложки. Це може бути і соняшникова олія, і оливкова, лляна, можуть бути горіхи та насіння. Наступне – це контролюйте питний режим. Запивати можна чистою водичкою, якщо ваша страва е, суховата, несолодкий чай пити або компоти без цукру. І головне, уникайте солодких напоїв, газованих та великої кількості кави. Варіруйте джерела нутрієнтів, щоб раціон був різноманітним. Змінюйте продукти в межах кожної категорії. Наприклад, сніданок – омлет з овочами плюс цільнозерновий хліб, якесь насіння. Обід – це е, якесь м'ясо плюс гречка, салат із овочів та зелені і додаємо, звісно, що олію. На вечерю е, запечена риба, якась так само каша і тушковані овочі. Дотримуйтесь такого принципу щодня, і ваше харчування буде збалансованим та корисним. А як зрозуміти, яка моя порція, щоб не переїдати? Щоб зрозуміти свою оптимальну порцію і не переїдати, можна використовувати кілька простих методів. Є такий метод долоні. Е, ну, наприклад, можна орієнтуватись на розмір власної руки. Тобто білки – це долоня без пальців, вуглеводи – це жменя, овочі – дві жмені, жири – це великий палець. А можна зробити, як ви бачите, ось таку підказку. Е, взяти просту тарілочку і просто її ось так е, розчертити і розписати, щоб можна було візуально для себе бачити, що скільки накладати. Так само на цю тарілочку я розпишу свою норму жирів, білків та вуглеводів, вуглеводів по моїм розрахункам. Наступне – відчуття голоду та ситості. Їжте, коли ви відчуваєте помірний голод, а не через емоції або звичку. Закінчуйте їсти, коли насичення ну, приблизно на вісімдесят відсотків, тобто це ще не повністю ситі, тобто встаємо із-за столу, начебто е, ще нам хочеться щось з'їсти. Ну і так само використовуйте менші тарілки, щоб порція виглядала більшою. Не кладіть зразу добавку, а дочекайтесь п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб зрозуміти, чи ви дійсно ще голодні. Ну і що можна сказати? Їсти треба повільно.
Не відволікатися на телефон чи телевізор. Так ви швидше помітите насичення. Ну і калорійність, я вже вам розповідала, є вже формули, які давним-давно для нас зроблені, по яким ви легко е, можете визначити свою добову норму калорій, так само свою добову норму жирів, білків та вуглеводів. Чи потрібно зважувати порцію? Було таке навіть в мене запитання. Скажу, що зважувати їжу не обов'язково, якщо ви не маєте якоїсь конкретної мети, наприклад, там схуднення чи набір маси. Але на початку формування правильних звичок харчових ви можете бути, ну, це може бути корисно, щоб навчитися оцінювати свою порцію на око. Як привчитися визначити свою порцію без ваг? Спочатку, звісно ж, треба зважувати їжу кілька тижнів, щоб просто запам'ятати порції. Для цього можна використовувати і мірні ложки, склянки, наприклад, судочки, які на даний момент їх дуже багато продається, вже на конкретну, конкретні грами. Ну і, звісно, слухайте сигнали організму. Їжте повільно, щоб вчасно, вчасно помітити ситість. Тож, якщо вам комфортно без ваги, це нормально, але на початковому етапі зважування допоможе не переїдати і краще зрозуміти свій раціон. Ну і на завершення свого відео хочу пару слів ще сказати про ось оцю свою підказку. Такі тарілки, до речі, продаються в інтернеті, вже розписані, ви можете їх придбати, але можна не витрачати кошти, я не бачу, наприклад, в цьому сенсу. Купіть о, обичну, ось як я, одноразову таку бумажняну тарілочку і просто для себе її ось так розпишіть. Напишіть свої е, показники, і потім буде, нехай вона у вас стоїть десь на кухні, е, поставте її там в уголочку або на стіночку прикріпіть. Це вам бистріше допоможе зрозуміти, що накладати на тарілку, як її формувати. Ви цю мою підказку будете в подальших відео бачити частенько, тому що я буду орієнтуватись ось на оцю підказку. Ну, а на сьогодні все. Сподіваюсь, що перше відео – це початок нового меню, буде для вас корисним. Бажаю міцного здоров'я і до наступних відео. Пока-пока!